Хочу заспівати свою пісню. Можна мінусовку трохи громше? Тримайся, брате, ми з тобою. Солдат русакам не дасть спокою. Гармати на поготові, піхота в бруді, море вражої крові. Командир рацію подала снаряд, стоїмо до кінця, поки на землі окупант. дев'яносто восьмий бат розвідка, іди в бій, вставай, брате, падати не смій. Чую, як летять міномети, тільки молитва рятує в ці моменти. Хлопці наводять, попадає в ціль. дев'яносто восьмий бат показує свій стиль. З ворогом говорить тільки автомат. Відповідь залпу заряджай, мій брат. Може ти бувати, но ні кроку назад. Еф пі ві теж ставлять шах і мат. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. Вселенське зло.
Они на Старобельске.
Як ти можеш на це все дивитись, коли нас вбивають, немає часу веселитись. Перемога не скоро, усі це знають. Кацапи лізуть і провину не відчувають. Знайдемо кожного, хто калічив долю народу, хто отримував від цього насолоду. Ми не спимо, а нищимо навалу. Те, що переможемо, цього буде замало. Усіх ворогів і щирів знайдемо, стяг над кожним селищем, містом підіймемо. Мамо, я живий, тримаю стрій, завжди готовий приймати бій. Мамо, я живий, завжди готовий приймати бій. Мамо, я живий, завжди готовий приймати бій. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. Вселенське зло.